Почніть робити те, що потрібно. Потім робіть те, що можливо. І ви раптом виявите, що робите неможливе. Ніщо не є більш обтяжливим для мудрої людини і ніщо не доставляє йому більшого занепокоєння, ніж необхідність витрачати на дрібниці і непотрібні речі більше часу, ніж вони того заслуговують. Кращий спосіб почати робити – перестати говорити і почати робити. Ви отримуєте від життя лише те, що наважуєтеся попросити. Не бійтеся підвищувати планку. Нескінченне прагнення бути кращим є обов'язком людини. Це вже саме по собі є винагородою. Все інше в руках Божих. Щаслива людина занадто задоволена сьогоденням, щоб занадто багато думати про майбутнє. Іноді щось може йти не так, як хотілося б, але ви не повинні зупинятися. Вірте в свої здібності. Без скромної, але розумної впевненості у своїх силах, ви не зможете бути успішним чи щасливим. Ми знаємо, хто ми є, але не знаємо, ким ми можемо бути. Той, хто не досить сміливий, щоб ризикувати, нічого і не доб'ється у житті. Плани – ніщо, планування – все. Зміни – закон життя. І ті, хто дивиться тільки в минуле чи лише на сьогодення, безперечно, пропустять майбутнє. Навчання ніколи не вичерпує розум. Воістину той, хто не цінує життя, його не заслуговує. Ваше благополуччя залежить від ваших власних рішень. Велике мистецтво навчитися багато чому – це братися відразу за небагато. Любов і робота є наріжними каменями нашої людяності. Правило 1 – ніколи не втрачайте гроші. Правило 2 – ніколи не забувайте правило 1. Людина вмирає тоді, коли перестає змінюватися, а похорон – просто формальність. У 20 років у вас обличчя, яке дала вам природа. В 30 років у вас обличчя, яке виліпило вам життя. А в 50 у вас обличчя, якого ви заслуговуєте.
Я ніколи не віддам життя за свої переконання, тому що я можу помилятися. Все, що можна уявити, реально. Кращі уми не в уряді. Якби вони там були, бізнес викрав би їх. Завтрашній день – найважливіша річ у житті. Він відвідує нас опівночі. Чудово, коли він приходить і віддається прямо в наші руки. Він сподівається, що ми хоч чомусь навчилися від учора. Тільки нещасні вірять у владу долі. Щасливі світу цього приписують самим собі всі успіхи, яких вони досягають.